27 палет з пожежним обладнанням українським рятувальникам передала американська благодійна організація. Це спецодяг, взуття, каски, компресори повітря та інші спецзасоби. Частину цієї гумдопомоги направили рятувальникам Херсонщини. Докладно розкаже наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Пожежники Херсонщини від початку Великої війни працюють у надважких умовах, а з настанням літа роботи у них стає ще більше.
Зараз такий початок пожежонебезпечного періоду. Горить трава і внаслідок прильотів, і необережного поводження з вогнем. Дуже багато пожеж, дуже багато виїздів.
Ускладнюють і без того ризиковану роботу рятувальників російські обстріли. Пожежні бригади області постійно потрапляють під ворожий вогонь.
У нас був броньовик. На броньовику виїжджали на пожежу, FPV-дрон пошкодив броньовик. Також місцева пожежна охорона, це Білозерський район, виїжджали на пожежу, також була машина атакована FPV-дроном.
Відновлювати спецтехніку, поновлювати обладнання та амуніцію суттєво допомагають волонтери та благодійники.
Каска пожежного, це нам передали наші друзі-волонтери. Тут у нас пожежне розгалудження, це пожежні стволи, це гідравлічний інструмент, це безпосередньо бойовий одяг пожежного.
А днями херсонські рятувальники отримали гуманітарну допомогу від американських пожежників.
Ми відвантажуємо Державній службі надзвичайних ситуацій Херсонщини необхідне обладнання. Це є кисневі балони, це є пожежний одяг, це є куртки пожежні вогнетривкі, штани вогнетривкі, це є взуття вогнетривке, це є гідравлічне обладнання для того, щоб можна було працювати з ним на об'єктах, які потребують демонтажу.
Додатковому обладнанню місцеві пожежники радіють і одразу розуміють, яким саме підрозділам передати спецзасоби.
Дуже велика вдячність за підшлемники, яких сьогодні практично немає у наших пожежних. А вони дуже потрібні, бо <clears throat> носити таку каску без підшлемника – це неправильно, це не відповідає техніці безпеці.
За даними Інституту держуправління та наукових досліджень з цивільного захисту, впродовж 4 місяців цього року в Україні зареєстровано більш як 26 тисяч пожеж. Це майже на 47% більше у порівнянні з попереднім роком. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.